Вітаю. Вітаю, шановні підписники наших і сторінки в Facebook-каналі, Facebook-каналі і на YouTube-каналі, перепрошую, в Фейсбуці. Мене звати Іван Хомич, як керівник адвокатського бюро. Якщо хтось з вас не знає, наше адвокатське бюро спеціалізується на питаннях пенсійного забезпечення в нашій державі. Ми знаємо про пенсії все від А до Я. Якщо чогось не знаємо, то швиденько навчаємось і намагаємося завжди бути в темі і всьому іншому. І не стало виключенням актуальна інформація, яка з'явилася ще в, там, в серпні дві тисячі двадцять третього року, цього поточного року, по багатьох засобах масової інформації в інтернеті і взагалі почали говорити про те, що Кабінет міністрів України в дві тисячі двадцять четвертому році збирається припиняти виплату пенсій деяким категоріям пенсіонерів. Тому зараз під час цієї прямої трансляції розберемось, що ж тут мається на увазі, хто в дві тисячі двадцять четвертому році може залишитися без пенсії, кому пенсійний фонд може припинити виплату пенсії. Почнемо з того, що взагалі питання і взагалі можливість припинення виплати пенсії передбачена законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування номер десять п'ятдесят вісім. Це основний закон, по якому призначається пенсія за віком. І в статті сорок дев'ятій цього закону а, вже тривалий період часу передбачено такі види і підстави для зупинення виплати пенсії. Це якщо пенсія призначена на підставі документів, що містять недостовірні відомості, ну тут все зрозуміло, якщо там є ситуація, коли подавалися на призначення пенсії документи, які потім виявилися підробленими, які підтверджують стаж або зарплату, або ще щось, то тоді, звичайно, пенсійний фонд має всі підстави для припинення виплати пенсії. А друге, на весь час проживання пенсіонера за кордоном, якщо інше не передбачено міжнародним договор, договором України, а, згода на обов'язковість якого надана Верховною Радою України. Ну, тут, насправді, це дуже а, скандальне положення закону, яке в дві тисячі дев'ятнадцятому році, ой, перепрошую, в дві тисячі дев'ятому році ще було визнано е, по рішенню Конституційного суду неконституційним, е, тому що там, е, ну, це нонсенс взагалі забирати у людини пенсію, якщо вона не проживає на території України. За умови, що цю пенсію людина заробила, громадянин України заробив на території України, пропрацювавши тут весь період, заплативши тут внески. І виявляється, що якщо він захоче проживати потім в іншій країні, з якою Україна не має якогось міжнародного договору про зарахування там оцих пенсійних питань, то в такому випадку держава Україна в особі пенсійного фонду просто позбавить такого, на, такого громадянина України а, виплати пенсії. Тому рішення Конституційного суду є, там однозначно сказано, що це взагалі суперечить сам, самій е, логіці пенсійного забезпечення. Ви, виходить Людина віддала свій, як то кажуть, долг державі, заплатила, всі внески відпрацювала, а держава каже, що, вибачте, якщо ви не проживаєте в Україні, то і пенсії вам не буде. Далі, у разі смерті пенсіонера припиняється виплата пенсії, це зрозуміло. У разі неотримання призначеної пенсії протягом шести місяців підряд. Це положення також ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року введено, і воно є. Трошки пізніше поясню, яка логіка цього положення. Ну і в інших випадках, передбачених законом, зазначено, що може бути припинена виплата пенсії. В липні дві тисячі двадцять третього року, в липні цього року, Кабінет міністрів України звернувся до Верховної Ради з проектом закону. Це закон номер дев'яносто чотири п'ятдесят три від третього липня двадцять третього року. А, взагалі закон називається там щодо внесення змін до деяких законів України щодо пропорційного а, обчислення страхового стажу особам, які працювали за межами України. Але насправді в цей закон включені а, нові підстави для зупинення виплати пенсій, які ж проговоримо з вами далі. А, скажу так, що на сьогоднішній день, на десяте листопада двадцять третього року, цей закон ще не прийнятий, але це не завадило Кабінету міністрів України, по суті, в своїй постанові від серпня місяця внести в законодавство України свої зміни, які мали бути би закріплені в цьому законі. Ну, тобто, дивіться, в принципі, все логічно виглядає. Змінюється взагалі порядок виплати пенсії. З'являється нова підстава для зупинення виплати пенсії. Це серйозне, серйозне нововведення, яке має бути прийнято на рівні закону, щоб основний законодавчий орган в Україні, Верховна Рада, могла колегіально обговорити з експертами, з комітетами питання, чи може держава взяти і припинити виплату пенсії там по новови, ну, по, по цих нових підставах. І бачите, ці дискусії і перемовини тривають ще до листопада місяця. Тобто липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, п'ять місяців питання обговорюється. Але Кабінет міністрів України швидесенько в серпні місяці приймає постанову номер вісімсот тридцять сім від восьмого серпня двадцять третього року і вносить зміни в постанову Кабінету міністрів України від дев'яносто дев'ятого року про затвердження порядку виплати пенсії та грошової допомоги через поточні рахунки в банках. Тобто в цих своїх змінах Кабінет міністрів України <laughs> включив туди ті положення, які ще не прийняті в законі. Ну, ви вдумайтесь в цей нонсенс. Насправді, е, я давно вже говорю про те, що останніх там з вісімнадцятого року Кабінет міністрів України в багатьох випадках, особливо в сфері пенсійного і соціального забезпечення, перейняв на себе функції законодавця. Він в своїх постановах дуже часто приймає ті пункти і положення, які суперечать прямо основним законам. Це про військові пенсі-, про військових пенсіонерів, це двадцять два шістдесят два, про по цивільних пенсіонерах десять п'ятдесят вісім, зокрема в питанні індексації пенсії. Але ця тема буде для, для наступних відео і прямих трансляцій, тому що там є багато про що говорити. Але повернемось до того, що Кабінет міністрів України, не дочекавшись ухвалення Верховною Радою України відповідних змін, відповідних змін законодавства, приймає своє положення, свою, свою постанову, в яких ці зміни вже типу, як ніби вони прийняті. Що ж це за зміни? Давайте про них поговоримо. А, по-перше, е, повертається з першого, з першого цього січня двадцять четвертого року повертається необхідність е, проходження так званої фізичної ідентифікації пенсіонера. Е, раніше це було запроваджено для осіб, які проживали на тимчасово окупованих територіях Луганської, Донецької області та Р К Крим. Е, тобто з чотирнадцятого року люди повинні були там кожних три місяці, там шість місяців приїжджати в відділення Ощадбанку і проходити ідентифікацію, що вони є, що вони ще живі, здорові і мають бажання отримувати пенсію, отримувати пенсію. Потім, коли почався ковід, пандемія, але знову ж таки пройшло трохи часу, там в двадцять першому році, Кабінет міністрів України призупинив цю необхідність цієї ідентифікації для тимчасово переміщених осіб, тому що через ковід, бо проблематично було пересуватися. І ось ковід закінчився в кінці червня, і, відповідно, це положення мало поновитися. І Кабмін його поновив, але він його розширив. Які додаткові причини для невиплати пенсії з'явились? Перше, є так, вводиться таке поняття, як тимчасове проживання за кордоном. Тимчасове проживання за кордоном, людина, їй може бути призупинена пенсія, але лише за, за заявою самого пенсіонера про припинення виплати пенсії. Ну, в принципі, тут зрозуміло. Якщо по якійсь причині людина хоче, громадянин України, відмовитися від української пенсії, не отримувати її, пише відповідну заяву, їй і йому припиняють виплату цієї заяви. А, ну, це, до речі, вроді би зрозуміло, але насправді раніше не можна було відмовитися від пенсії. До нас інколи зверталися клієнти, які казали, що я хочу відмовитися від пенсії, не хочу отримувати. Приходить пенсійний фонд, а пенсійний фонд каже, ви не можете відмовитися від пенсії. Немає такої підстави для відмови від пенсії, як ваша заява. <coughs> Зараз вона з'являється, але лише тоді, коли людина тимчасово проживає за кордоном.
Далі, якщо особу визнано безвісно відсутньою або оголошено померлою у встановленому законом порядку, це також, ну, це прирівнюється до смерті особи, припиняється виплата. Тут, в принципі, зрозуміло, тут вони просто ввели додаткову підставу, бо раніше було просто у випадку смерті особи, відповідно, смерть це підтверджується відповідним свідоцтвом про смерть, а оголошення особи померлою і, відповідно, визнання її безвісно відсутньою, це не прирівнюється до смерті, тому по великому рахунку у пенсійного фонду не було тоді можливості зупинити виплату пенсії. Зараз така можливість з'являється. Те саме стосується, якщо пенсіонеру надано статус особи, зниклої безвісти за особливих обставин. Далі, от, от нове цікаве, нова цікава підстава. Якщо пенсію не отримували протягом шести місяців підряд в організаціях, що здійснюють виплату і доставку пенсій, ну це мається на увазі на поштовому відділенні, якщо шість місяців підряд ніхто не приходить, не забирає пенсію, то це цей випадок. Або в разі відсутності протягом шести місяців підряд видаткових операцій в установах банків по поточних рахунках, на які проводиться виплата пенсії. Ось, раніше було таке положення. Якщо шість місяців людина не отримує пенсію, то її цю пенсію можуть припинити виплачувати, поки людина не з'явиться і скаже, що я жива, я жива, ось дайте мені пенсію. Але зараз, ну тобто це неотримання, воно могло бути лише е, через відділення поштового зв'язку на пошті. Якщо ж людина отримала пенсію на картку, то механізму зупинити виплату пенсії у пенсійного фонду не було. І зараз вони це собі придумали, що типу е, зобов'яжуть зараз банки, Ощадбанк, там інші, там Приватбанк, інші банки, які, на які приходить е, виплата пенсії, що якщо по картковому рахунку, на який приходить виплата пенсії, ну пенсійна виплата, пенсія, немає ніякого руху, тобто ніхто їх ці кошти не знімає, не оплачує там з них нічого, то тоді е, банки повинні повідомити про це пенсійному фонду, і пенсійний фонд тоді припиняє нарахування пенсії. Так, підстава для виплати, для припинення виплати пенсії – це якщо одержувачі пенсії не проходили фізичної ідентифікації у випадках, передбачених законодавством. Ось оця от фізична ідентифікація, і вона більше всього налякала людей, зокрема тих, хто проживає за кордоном. Тому що ну, за кордоном, а також на тимчасово окупованих територіях, ці дві категорії людей, для них пройти фізичну ідентифікацію не так просто, як для тих, хто проживає на території України. Ну, тому що на території України будь-хто може підійти і пройти цю ідентифікацію. Як проходить, проводиться ідентифікація? Передбачено декілька способів. Перший спосіб – прийти фізично у відділення будь-якого пенсійного фонду з паспортом, звернутися до спеціаліста, спеціаліст проведе цю ідентифікацію і поставить відповідно там галочку, відмітку в пенсійній системі пенсійного фонду. Це зрозуміло, той, хто проживає на території України, має доступ до цих пенсійних фондів, раз в рік повинен прийти і провести ідентифікацію.
А, взагалі, якщо відволіктися, що таке ідентифікація, для чого вона робиться, а, ну, бувають випадки, вони, звичайно, рідко трапляються, але бувають, коли людина помирає, пенсіонер, а пенсійний фонд про це не знає і продовжує нараховувати, виплачувати пенсію. А, якщо це на території України, то зазвичай є таке поняття, як допомога на поховання, і коли там родичі померлого пенсіонера там отримують свідоцтво про смерть, їм видається такий документ, який називається витяг з реєстру актів цивільного стану для отримання допомоги на поховання. І вони з ним ідуть в пенсійний фонд і отримують там дві пенсії. Для військових три, для цивільних пенсіонерів дві пенсії, допомога на поховання. І тоді пенсійний фонд відмічає в себе, що людина померла, і припиняє виплату пенсії. Якщо ж, уявімо ситуацію, смерть трапляється за кордоном або на тимчасово окупованій території, то пенсійний фонд не знає про те, що людина померла, але нараховує далі пенсію, як то кажуть, мертвим душам. Оскільки обміну інформацією про померлих громадян України за кордоном поки що Україна не налагодила з іншими країнами, зокрема такими масовими, де люди проживають наші у зв'язку з воєнними діями, там це Європа, Польща, Німеччина та інші, то е, наші урядовці нічого хорошого не придумали. Вони вирішили зробити свою проблему, зробити цю проблему людською. Тобто, е, типу, чи ми будемо шукати там, хто помер, е, хто зараз уже не має права на пенсію, там, вишукувати, щось там паритись, е, я не знаю, там, придумувати якісь механізми, ну, хоч щось створювати. А на що? А ми просто, якщо, ну, може, людина проживає в іншій країні, і в неї немає там того електронного цифрового підпису, або посольство там переповнене людьми, і, і там неможливо пройти цю ідентифікацію. Тобто влада просто скинула з себе цю проблему і робила, і зробила цю проблему людською. Хочете, проходьте ідентифікацію, не хочете, не отримуйте пенсію. Е, які є способи проходження цієї ідентифікації фізичної? Ну, по-перше, хочу сказати, що такого поняття, як фізична ідентифікація в законодавстві не існує. Якраз таки в тому законопроекті, який подали на Верховну Раду, вводиться в закон України десять п'ятдесят вісім поняття фізичної ідентифікації, де роз'яснюється, що це таке, як це робиться, які є способи. Але Кабміну це не заважило, не завадило прийняти постанову, не дочекавшись відповідного затвердження закону, і вводиться поняття фізичної ідентифікації. По суті, це е, перевірка того, що людина жива. От і все. От так, якщо просто сказати. Це робиться, або людина приходить, пенсіонер в пенсійний фонд, і там показує паспорт, що він живий. Далі це робиться шляхом, написано, відеозв'язку, тобто відеодзвінка. Якщо ви за кордоном або там не хочете йти у відділення пенсійного фонду, телефонуєте їм, показуєте якийсь там документ, і вони кажуть, що о, да, ви живі, ми все, ми вам пенсію ще на рік продовжуємо.
Але, але немає поки що механізму і способу, незрозуміло, куди телефонувати, яким чином, який документ показувати. Тому це поки що задекларовано, механізму цього немає. Далі, є така ідентифікація за допомогою кваліфікованого електронного цифрового електронного підпису чи цифрового підпису, який створений в Дія. Тобто через цей підпис можна також пройти цю ідентифікацію. Ну, в принципі, хто дружить з технікою, хто має до цього доступ, дійсно, в принципі, зручний спосіб, через електронний кабінет можна це зробити. Але ті, хто зараз перебувають за кордоном і не можуть повернутися в Україну, або це дуже ускладнено, то їм, звичайно, треба задуматися тим, як зробити цей електронний цифровий підпис. Я не знаю, чи підходить туди підпис, створений Приватбанком, тому що ми, наприклад, в своїй діяльності часто робимо підписи через картку Приватбанк, Приват двадцять чотири цифрові, і це робиться досить, досить швидко, там п'ять хвилин, і він вже готовий. Але в цій постанові вказано саме Дія, тобто посилання на конкретний цифровий підпис, який створений в, ну, от, в порталі Дія. Чи можна його зробити за кордоном? Не знаю, я тут технічно не підскажу. Але якщо це можливо, це дійсно хороший спосіб пройти відповідну ідентифікацію. А, далі, і ще, якщо ви проживаєте за кордоном, то це відвідування консульської установи, і там також буде проведена відповідна ідентифікація. Тому, в принципі, ось такі от способи проходження цієї фізичної ідентифікації для того, щоб продовжити своє право на отримання пенсії. Тому давайте спрогнозуємо, що ж може бути в дві тисячі двадцять четвертому році, коли вступлять в дію ці положення Кабінету Міністрів України. Ну, по-перше, з того, що я зрозумів, прочитавши ці положення, у вас буде, ну, у всіх пенсіонерів буде рік, тобто протягом року вони мають пройти ідентифікацію. Тобто не раніше, не, не рідше одного разу на рік. Тобто, коли пенсійний фонд почне зупиняти виплату пенсії, чи з, там, наприклад, там, з першого липня, коли пройде якраз шість місяців, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, чи е, має пройти повністю двадцять четвертий рік, і якщо в двадцять четвертому році е, ну, не, е, пенсіонер не, не пройшов ідентифікацію фізично, то типу з двадцять п'ятого зупиняти виплату пенсії. Не знаю, навряд чи. Я думаю, що оскільки мета Кабінету міністрів України, як то кажуть, зменшити виплати пенсіонерам, тим, кому пенсія не дуже потрібна і, і кому проблематично пройти ідентифікацію, то я думаю, що вони вже почнуть зупиняти виплати пенсії, вже починаючи там з середини двадцять четвертого року. А наскільки така е, зупинка виплати пенсії буде законною, е, і якщо людина фізично не зможе це пройти цю ідентифікацію в силу тих чи інших причин, що їй тоді робити? Залишатися без пенсії чи є інші варіанти вирішення цієї ситуації? Я вважаю, що в такому випадку можна, і в принципі всі є перспективи для цього, в судовому порядку е, зобов'язати пенсійний фонд поновити виплату пенсії і виплачувати її далі. Аналогічно ми робили там в дві тисячі сімнадцятих двадцять перших роках, коли масово зупиняли виплату е, тимчасово переміщених особам, так званим переселенцям, коли вони не, не могли виїхати з, з тим, з підкон-, непідконтрольної території України, їм пенсійний фонд виплачував пенсію, зупиняв виплату. Дивіться, тут важливий момент, тут, тут іде зупинка виплати, але нарахування відбувається далі. Тобто нараховується пенсія там в, в пенсійній системі самого справи пенсіонера, вона нараховується, і тільки як він з'являється, то пенсія виплачується. Е, період, за який нараховується пенсія, це три роки. Е, і якщо це період більше, ніж три роки, то за період більше, ніж трьох років пенсійний фонд вже пенсію не виплачує. А за три роки він все-таки виплатить. Тобто, по суті, це не є те, що там позбавлять людей пенсії і все, вони вже свою пенсію не, не зможуть отримати ніколи, якщо вони не встигнуть пройти ідентифікацію. Ні, просто зупинять виплату, потім, коли людина з'явиться і покаже, що вона жива, що вона є, то тоді їй цю нараховану виплату виплатять. Там за рік повністю однією сумою, якщо це більше, ніж за один рік, то там частково в розстрочку, як то кажуть, поетапно. Тому, в принципі, ну, побачимо, чи внесуть зміни в законодавство щодо підстав цих виплат. Якщо закон внесуть зміни, то оспорити дії пенсійного фонду через суд буде непросто. Якщо ж в закон зміни не внесуть, а підстави для виплати пенсії, для зупинки виплати пенсії будуть тільки передбачені в постанові Кабінету міністрів України, то однозначно через суд можна це всі, ну, зупинку буде а, скасувати і, ну, і зобов'язати виплачувати пенсію без зупинки. Наскільки це доцільно і потрібно буде робити, практика покаже, але в принципі, в принципі, я думаю, що в нас в Україні, як би не розказували наші можновладці і деякі діячі громадянського суспільства, там антикорупціонери, що у нас корумповані суди, немає судової системи. Слухайте, ми працюємо в судовій системі, зрозуміло, ми адвокати, ми там працюємо. Я вам скажу, що в соціально, соціально-пенсійних, соціальних спорах дев'яносто п'ять відсотків рішень суди приймають на, на користь людини.
Е, тому розказувати, що судді у нас не корумповані, корумповані і все інше, і несправедливі, повірте, це вам нав'язали, е, нав'язали з екранів телевізору, тому що е, і законодавчій владі, і виконавчій владі вигідно, щоб судова влада не користувалася тим авторитетом серед людей, щоб в них не було підтримки, і щоб судді залежали від виконавчої і законодавчої влади. Повірте, нормальні у нас суди, задовольняють вони позови по, по спорах пенсійних і соціальних питаннях, тому не потрібно на них, як то кажуть, бочку котити. А, але все одно, звичайно, на жаль, на цю велику кількість рішень судів, зокрема по пенсійних питаннях, там військових і цивільних пенсіонерів, пенсійний фонд все одно продовжує ці систем, систематичні порушення вчиняти і змушуючи людей звертатися до суду. По суті, в багатьох випадках вирішити свої пенсійні питання, чи то призначення пенсії, якщо це, наприклад, там пільговики або якісь є там проблеми з, з трудовою книжкою, то це тільки через суд можна зробити. А перерахунок військової пенсії зараз тільки через суд робиться, держава, пенсійний фонд добровільно це не робить. Також там багато питань по цивільних пенсіонерах, по індексації, зокрема, також можна зробити тільки через суд. А для чого тоді пенсійний фонд? Пенсійний фонд для того, щоб відмовляти людям в призначенні пенсії в перерахунку. Тобто мета пенсійного фонду – економія бюджетних коштів. Ну, мабуть, так воно і є, хоча декларують вони зовсім інше. Разом з цим працюємо і живемо в тих умовах, які є. Все одно дуже добре, звичайно, що в умовах воєнного стану держава виконує свої зобов'язання по, по виплаті пенсії. Це, звичайно, дуже цінно і це потрібно розуміти. Ну, у будь-якому випадку, закінчуючи наш ефір, хочу зазначити наступне, що з першого січня двадцять четвертого року з'являться нові підстави для зупинення виплати пенсії. Вони з'являться з першого січня двадцять четвертого, а почнуть застосовуватись, там, зокрема, ця масова фізична ідентифікація, мабуть, десь з липня двадцять четвертого року, хто її не пройде за цих півроку. Тому готуємось, будемо дивитися, як ситуація буде розвиватися, але головне, що ми знаємо про неї, а тому є час і можливість підготуватися. Тому дякую за те, що переглянули дану пряму трансляцію. Прошу підписатися на нашу сторінку в Фейсбуці та YouTube канал, тому що я вам хочу сказати, що ми не женемося на своєму YouTube каналі за якимись там такими гарячими темами, за якимись там, щоб нам багато було там лайків, переглядів. Ми все одно зберігаємо свою філософію. Наш YouTube канал створений для того, щоб колектив адвокатів нашого адвокатського бюро ділився з вами своїми напрацюваннями, тобто своєю, можемо сказати, експертною думкою, тому що, повірте, через наші руки проходять там тисячі клієнтів щороку по пенсійних питаннях. Тому, хоч не хоч, але кількість переростає в якість, тому дуже багато питань в сфері пенсійного забезпечення, ми з ними стикалися, ми знаємо, як їх вирішити, як, як допомогти. Не завжди це робиться через суд, це можна зробити і в позасудовому порядку. Тому на нашому YouTube-каналі ви завжди отримаєте кваліфіковану професійну думку наших адвокатів. Ми будемо розгляда-, розбирати якісь зміни законодавства, судову практику і інші проблемні питання, які виникають з питань пенсійного забезпечення. Поки що з питань пенсійного забезпечення, в майбутньому будемо розширювати наш асортимент питань, яких, які ми будемо висвітлювати. Дякую за те, що передивились, дивилися цю трансляцію. Хай вам щастить.